Слава Богу, не встигли, мене випустили.
Повинна була, да, да, я рада.
Дякую.
Ми то не зробимо, ніхто то не зробить. Я нині там
От ми це і робимо.
Я бачу.
Добре?
Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка.
Это президентский обмен. Это уровень президентов двух стран. И больше никто из переговорщиков не сможет ни повлиять на этот процесс, ни ускорить его, ни, ни рассекретить, кроме самих президентов и кроме общественности. Вот такие а, акции, которые будут напоминать, они могут ускорить желание президентов снять телефонную трубочку, созвониться и договориться об очередном обмене.
Щоб їхні порадники знали, що на них
Я бачу, як важко і нелегко це робиться, і, і яку в цьому велику роль грають люди. Тому що якщо нас тут не буде, або нас тут буде мало, то хлопці там будуть сидіти довше. Тому нас повинно тут більше бути і постійно. І я дуже дякую вам за те, що ви надавали підтримку мені і зараз допомагаєте хлопцям відчути, що вони не покинуті, ніхто не забутий. Щоб ви розуміли, нас зараз чують в Росії, нас бачать. І е, в них є дуже багато своїх політв'язнів. Не всі е, росіяни нам вороги. Серед них є багато розумних людей. Але коли до мене на в'язницю доходило листів одній мені е, рівно стільки, як на всю в'язницю решта із двох тисяч людей, то це був великий результат. От якщо ми доб'ємося, щоб хлопцям доходила хоча б десята частина листів того, що ми пишемо, це буде дуже великий результат. Україна разом! Донбас, Крим, Україна вся разом. І наші хлопці з Росії повернуться, і ми будемо разом. Дуже дякую вам за підтримку. І ще раз, хлопці, всім вам волі якнайшвидше. Ми за це боремося до кінця. Дякую.
Будь ласка, пишіть листи. І е, я хочу ще е,
Ну, напишу сюди. Один мер. Я на Майдані його бачила, але я думала, що я його не знаю. Дійсно, я його уявляла, уявляла інше. Ну, попала на передачі була у Савіка Шустера, там були великі портрети, була мати Наді Савченко, і були великі портрети Олега Сенцова, Саші Кольченко, всіх хлопців. І вони були на Майдані. Я його уявляла зовсім іншим, а він виявився знайомим. <laughs> Бажаю, щоб він швидше повернувся, щоб знімав фільми гарні, О, і щоб він ну, довго жив, і щоб був щасливий.
І все, щоб йому, ну, щоб, щоб було все нормально, все хорошо.